Вітаю! Давайте детальніше розберемо, як працювати в середовищі текстового процесора Microsoft Word. Саме універсальний спосіб, щоб запустити дану програму, нам потрібно перейти в головне меню «Пуск», знайти папку Microsoft Office відповідної версії, яка у вас є, і далі відкрити Word. Ще є можливість відкрити через панель завдань, якщо у вас закріплений ярличок, або ж через робочий стіл. Далі ми відкриваємо новий документ і можемо з ним працювати. Спочатку ми з вами познайомимося з вкладочкою «Основне». Саме тут є основні моменти для редагування тексту. Для того, щоб зробити це швидше, пропоную просто скопіювати запропонований текст і вже з ним працювати. Для копіювання можна використати праву кнопку мишки, відповідні команди, або ж сполучення гарячих клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Для того, щоб вставити файл, можна вставити виділений текст можна вставити з буферу обміну, а можна через праву кнопочку мишки. На цьому способі я хочу зупинитись детальніше. У вас немає стандартної кнопочки «Вставити», але є команда «Параметри вставлення». Ось таких способів вставлення може бути кілька, і саме через них вам потрібно вставити текст. Далі. Ваше завдання по черзі певним способом відформатувати, тобто оформити текст. Що для цього можна застосувати? Наприклад, змінити сам вигляд шрифту. Не всі шрифти відразу підтримуються, але деякі є. Друге, що можна зробити шрифтом, можна змінити його розмір. Бачимо віконечко поруч. Якщо, наприклад, тут немає того розміру, який ви хочете встановити, його можна ввести вручну. Наприклад, 33. Натискаємо Enter, і текст автоматично стає такого розміру. Так само можна встановити текст по різних краях. Давайте зробимо по центру. Далі можна зробити текст жирним, можна зробити його нахиленим, тобто курсивом, можна зробити підкресленим, причому ось тут можна обрати різні способи підкреслення. Це все називається способи накреслення тексту. Далі можна змінити колір самого шрифту. Можна обрати з запропонованих, можна обрати додаткові кольори. Можна змінити колір виділення для тексту. І можна змінити, наприклад, фон для тексту в цілому.
Те, що я вже показувала, можна використати вирівнювання. Стандартно стоїть по замовчуванню з лівого краю, можна встановити по центру, можна встановити з правого краю, можна встановити по ширині. Таке вирівнювання буде краще помітним, коли у вас буде текст, який буде розміщуватись через весь рядочок. Далі, саме основне завдання – це зберегти готовий створений вами документ. Для цього ми переходимо в вкладочку «Файл» і знаходимо команду «Зберегти» і «Зберегти як». Відмінність між цими двома командами в тому, що коли ви вперше зберігаєте документ, команда «Зберегти» дозволить вибрати місце, куди ви хочете зберегти, і залишити його у вас на пристрої. Якщо ж ви відкрили вже готовий документ, внесли в нього певні зміни і натиснули «Зберегти», то цей документ просто перезапишеться і туди внесуться відповідні зміни. Якщо ж ви хочете зберегти ще один документ, тобто один ви взяли за основу, а інший ви хочете зберегти окремо, ви використовуєте команду «Зберегти як». Тоді вам запропонують обрати місце, ми обираємо місце на комп'ютері. Далі, якщо тут немає вашого місця розташування, ви обираєте огляд і далі вибираєте, де і як ви хочете зберегти. Я збережу на робочому столі для того, щоб легше було потім знайти. Ви ж можете створити папку, наприклад, назвати її своїм прізвищем, далі цю папку відкрити і зберегти документ. Зараз документ збережеться стандартним розширенням DocX, тип файлу документ Word. Натискаю «Зберегти». Бачимо, у нас змінилося ім'я і називається вже так, як був названий наш файл. На робочому столі є папочка 5, де вже є збережений цей документ. В завданні написано, що ви повинні зберегти в різних форматах. Для цього я знову заходжу в файл, обираю «Зберегти як» для того, щоб обрати інший формат. Обираю місце, куди я хочу зберегти, ось наша папочка вже тут відображається. Ім'я файлу можна і не змінювати, але обов'язково треба змінити тип файлу. У вас в переліку запропоновані різні версії, і молодші версії, і інші, такі як, наприклад, PDF. Вони збережуть форматування, але не дадуть змоги далі працювати з текстом. Бачимо, що тип змінився, натискаю «Зберегти». І бачите, в мене автоматично відкрився вже цей файл в режимі PDF. Зараз перевіряємо свою папочку. В мене вже є два файли з однаковим ім'ям, але бачимо, навіть піктограмка різна. І третє, що нам треба було зробити, зберегти як тип файлу RTF. Знаходжу відповідний файл і натискаю «Зберегти». Перевіряю папочку.
В мене візуально ось файл, бачите, має іншу піктограмку, і ось тут, де тип файлу, я бачу, що написано Rich Text Format. Якщо ж я збережу файл як звичайний текст, <clears throat> тут зараз запропонує змінити кодування, і мій файл збережеться в самому звичайному блокноті. І ми бачимо, що все оформлення у нас зникло, тому що блокнот – це редактор тексту, тобто він дозволяє просто вносити текст і з ним працювати, а Word – це текстовий процесор. Він, окрім цього, дозволяє ще і оформлювати зовнішній вигляд тексту. Далі ви заходите в Classroom, обираєте блок «Ваша робота», додати або створити і прикріплюєте файл. Вам потрібно скинути всі ці файли, не фото, а саме файли, щоб я подивилась, як ви оформили текст і в яких форматах ви його зберегли. Дякую за увагу!